14 жовтня українці святкують одразу три свята. Перше свято – Покрови Божої Матері. Друге – День українського козацтва. Третє свято дуже молоде – День захисника та захисниці України. Усі ці свята дуже взаємопов'язані і виникали послідовно. 14 жовтня православні християни святкують День Покрови Пресвятої Богородиці. У народі говорять: Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Це свято вважається одним із найбільших шановних свят в Україні. Зі святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва. З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього козацького роду. Цікаво, що козаки настільки глибоко і щиро шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу та урочисто святкували цей день, що у народі закріпилася й друга назва свята – Козацька Покрова. Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них складено безліч творів, книжок і фільмів. Про козацький рід співається і у нашому державному гімні. Тож козак в українській культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї усього нашого народу. Третє свято – День захисника України. Воно почало святкуватися з 14 жовтня 2015 року та є державним святом. Хто ж такі козаки? Давайте з вами це дізнаємося.
Дуже давно, коли знищили державу слов'ян Київську Русь, солдати залишились без роботи, тому їм прийшлось переселятись поближче до європейських країн, де вони наймались на військову справу. Такі люди називали себе козаками, що означає «вільна людина». Козаки були дуже відважними і не боялись смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджував ворога, що козак не боїться загинути в бою. Серед козаків були характерники. Це люди, які володіли надзвичайними здібностями. Найвідомішим характерником був Іван Сірко, який наганяв страх на ворогів. Козаки жили на Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів і височенний вал з дозорними баштами і бійницями для гармат, дерев'яний частокіл. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Посеред Січі знаходився майдан для навчання військової вправи. Також козаки на ньому голосували за гетьмана і карали тих, хто порушив закони запорізьких козаків. Посередині майдану стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морі на своїх чайках. Це човен, видовбаний з верби або липи, борта обшиті дошками. На борту підв'язаний пояс з очерету, який захищав чайку при обстрілі і не давав потонути чайці. Козаки першими у світі написали Конституцію. Це закон, за яким всі люди визнавались вільними. Окрім зброї, сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. А ще козаки дуже любили грати та співати. Тож сьогодні ми, малята, теж з вами пограємо, а потім вивчимо дуже гарну пісеньку.
Малята, пригадайте, що означає слово козак? Козак – це вільна людина. А хто ж очолював козацьке військо? Козацьке військо очолював гетьман. Яка улюблена зброя у козаків? Улюблена зброя у козаків, звичайно ж, шабля. А як зветься козацька зачіска? Та це ж відома зачіска оселедець. А як називають козацькі штани? Так, молодці, це шаровари. Як називалась держава, у якій жили колись козаки? Державу цю називали Запорізька Січ. Дітки, які ж ви розумні! Ви всі відповіли вірно на всі питання. І можете дійсно називатися справжніми козачатами. А зараз разом з козаками ми проспіваємо дуже красиву пісню, яка називається «А ми славні козаки».
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Малята, вітаю вас з Днем захисника України та з Днем українського козацтва. Бажаю, щоб ви були стійкі, як скеля, вільні, як козаки, та любили і пишалися своєю країною, Україною.